Слава Господу! Я всіх вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Всі ті, хто з нами онлайн, також вас вітаю, що приєдналися до нас і будете слухати Слово Господнє. А сьогодні Господь нам дарував чудовий день. Раз ми сьогодні на цьому місці, у нас початок дня і сам день, він уже чудовий, він уже благословенний. Слава Господу! Будемо готувати наші серця для звершання молитов, слухання Божого Слова. Я коротенько хочу нагадати нам деякі істини, деякі слова Господні. А перед тим я би хотів би звернутися до самого Господа. Не просто як молитва, а напряму як прохання. Дорогий Господь Ісус, любимий наш Господь, ми сьогодні зібралися перед Тобою на цьому місці раді Тебе. <clears throat> Ти в Слові Твоєму сказав, і станеться так, хто буде кликати ім'я Господнє, буде спасений. Ми на цьому місці, Господи, щоб кликати ім'я Твоє, щоб сьогодні і сповідувати ім'я Твоє. Сьогодні, Господі, перебувати перед ім'ям Твоїм. І ми просимо, прибудь, Господі, з нас, благослови, простри руки Твої, щоб Твоя благодать, Твоя любов, сила Твоя, Дух Твій Святий, Він був над кожним із нас. Щоб не одне серце, яке тут на цьому місці, прийшовши, слухаючи Слово Твоє, не залишилося незмінним. Дякую Тобі, Господь, що Ти завжди мене чуєш. І так, давайте відкриємо Євангеліє від Матвія. І я нагадаю Господні слова, які Він казав колись учням своїм. Дуже є важливі слова. Ви знаєте, не зустрічав по життю ні одного чоловіка, ні одної жінки, взагалі людини не зустрічав, яка не хотіла би бути щасливою. Ну, всі бажають щастя, всі хочуть бути щасливими в тій чи іншій стороні мірі, от, справах і так далі. І так далі. Ну, в общому, нема людей, які б не хотіли би бути щасливими, живучи на цій землі. І ви знаєте, Господь, коли звертаючись до своїх учнів на горі і бачивши, що народ збирається, Він також нагадав їм дуже важливі слова, сказав їм дуже важливі слова. Ну, от, хто є благословений в Господі, хто є щасливий, хто є блажений? Давайте відкриємо Матвія 5 главу і зачитаємо. Яка глибина, яка велика глибина того, що Господь говорив до своїх учнів. І побачивши натовп, він вийшов на гору, а як сів, підійшли його учні до нього, і, відкривши уста свої, він навчав їх і став, промовляючи: «Блаженні вбогі духом». Блаженний ти, щасливий ти, коли ти завжди маєш потребу в Господі, коли ти завжди жадаєш Його, бажаєш Його і вдень, і вночі, кожен день. Блаженний ти, благословенний ти, на тобі благословення. Ти щаслива людина, коли ти постійно жадаєш Господа.
Бо таких і Царство Небесне. Господь для таких людей приготував Царство Небесне, нагорода, Царство Боже. Благословіння на землі, будеш ти щасливий. В цих словах не сказано, що при якихось певних обставинах, ну просто десь ти отримаєш щастя в тому чи в тому. Но якщо ти жадаєш Господа, ти будеш щасливий незалежно від обставин, які тебе, ну, навколо тебе. Слава нашому Господу. Блаженні засмучені, бо вони будуть втішені. Навіть коли ти десь ходиш, чи бувають проблеми, бувають якісь труднощі, життя не без того, але Господь каже, я є потіхою, я буду тобі потіхою. Я буду тобі, Господь каже, тим, хто буде потішати твоє серце. Ти будеш втішений. Господь благословить тебе в тому, якщо ти, як ми ось вище читали, ти будеш жадати Господа. Господь каже, я буду втішенням твоїм. Ви знаєте, за своє життя, скільки я в Господі, де б я не був, куди б Господь не направляв, де б не приходилося бути в різних обставинах, інколи в дуже важких обставинах, інколи навіть на волосинку від фізичної навіть смерті були такі обставини. Але як в Післанні до Римлян 13 голови, 13 віршом написано, і станеться так, хто покличе ім'я Господнє, буде спасений. Ви знаєте, в такі, особливо такі важкі обставини, де б ти не був, от, хай серце твоє, хай розум твій, хай душа твоя, вона завжди кличе Господа. Я тоді в тих обставинах, які зі мною сталися, я дійсно, як кажуть, я кричав, я взивав до Господа, я просив, я кликав Його ім'я. І прийшло не тільки спасіння, прийшло і благословення після того, і втішення в тих обставинах, що коли ти залишаєшся дійсно в крепких, сильних взаємовідносинах з Господом, ти його постійно жадаєш, ти постійно про нього помишляєш, думаєш про нього, постійно спілкуєшся з ним. Тобто твоє життя заключене в ньому. Господь каже, я буду втішенням твоїм в різні обставини, які б з тобою не трапилися. Блаженні лагідні. Господь каже, щасливий ти, коли ти м'який серцем, коли ти лагідний. Благословен. Ви знаєте, дуже багато на сьогоднішній день ну, так наблюдаєш, дивишся, скільки навколо тебе виливається так безконтрольно ну, лишніх, як кажуть, ну, поганих емоцій. Тобто те, що у людей в серцях накоплюється, от, дуже, дуже часто воно безконтрольно виплескується навколо і ну, народжує дуже багато гріха. Гріховні, негативні емоції, тобто коли людина ходить в злому серці, виплескуючи свої емоції на ближнього свого, на ще когось, це породжує дуже багато, дійсно породжує гріха багато. От, ну, Господь каже, що блаженні лагідні, тобто коли ти добрий, коли ти спокійний серцем, лагідний, тобто добрий.
бо землю внаслідують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Благословенний ти, щасливий ти, коли ти завжди шукаєш правди. Коли ти голодний на правду, от мені подобається це слово таке, голодний на правду. Ти постійно голодний, ти постійно спрагнений на правду. Коли ти не заспокоїшся на тому, що ти вже знав, кажуть, перевірив, отримав, тобто знаєш, розумієш, але ти на цьому не зупиняєшся. Ти все більше і більше поглиблюєшся в Господа. Як написано в одному із післанів, в чому є життя, в чому заключається життя вічне? Да знають тебе, єдиного істинного Бога і посланого тобою Ісуса Христа. Близьке знання Господа. Не релігія спасає, не різні справи, які ти можеш робити, навіть добрі, вони тебе не спасають і не спасуть. Да, вони потрібні, вони важливі для того, щоб робити справу Господню, показувати Христа і так далі, і так далі. Але спасе тебе Господь через близьке знання. Да, близьке знання. Ви знаєте, колись чув одну таку цікаву притчу, коли один брат розказував, мені вона так запала в серце. Помер один із віруючих, він займався лідерством. От. Прийшовши до воріт Царства Божого, його зустрів чоловік перед воротами Царства Божого і каже йому: тобі питання задам, а чи знаєш ти Господа? Той чоловік каже: знаю Господа, я про нього навчаю, проповідую. Каже: зачекай. Помирає ще один чоловік, в Господі приходить, от, і його запитує цей чоловік: чи знаєш ти Господа? Він каже: так, знаю, я про нього навчаю, вчу, проповідую, євангелізую. От. Він каже: почекай. Ще один чоловік приходить до воріт Царства Божого, і його він питає, каже: чи знаєш ти Господа? Він каже: знаю. Каже, я в великій масі проповідую людям, я євангелізую, я місіонерствую, я багато що звершую для Господа. Він каже: почекай. Тут в Господі умерла одна старенька сестричка, яка вдень і вночі вона проводила свій час в молитвах, в слові, в поклонінні, в прославленні. Вона прийшла перед ворота Царства Божого. І цей чоловік питає неї, каже: а чи знаєш ти Господа? Вона подивилась так на нього і каже: да, каже Ісусе, я тебе знаю. Ви розумієте, що наші справи – це добре, це хорошо, це потрібно. Але Господь нас закликає, щоб ми були голодні до правди, щоб ми постійно шукали, бо написано, Господь є шлях, життя і істина. Так? Господь є істина. Господь хоче, щоб ми, кожен із нас, ми особисто, близько знали Його. Не раз в неділю, не раз в місяць звернулися десь до Нього чи поспілкувалися з Ним. Ну, от, а Господь хоче кожен день, в свій час, як я був на служінні, Господь мені колись був дав сон, бачивши Господа у сні, Господь стояв такий засмучений, і я запитав: Господи, чого ти такий засмучений? Він каже, через церкву мою. Я кажу, а чого? Він каже, багато в чому церква, каже, багато в чому моя церква робить багато справ, но дуже, но дуже часто у неї не вистачає часу на мене. Скажи церкві моїй, я кожен день неї чекаю на цьому місці. Передаю вам слово в слово. Я в неї кожен день чекаю на цьому місці. Тобто Господь кожен день чекає вас на зустріч із ним. Кожен день. Будьте, кажуть, хай ваше серце, воно буде завжди голодне до Слова Господнього, хай ваше серце завжди прагне Господа. І ви будете благословені і блаженні. Блаженні милостиві, бо помилувані будуть. Дуже часто від людей чуєш, як люди шукають справедливості. Да, дуже часто шукають люди справедливості. От. А не розуміють того, що те, до кого вони приміняють ту справедливість, вони можуть також упасти, вони також можуть спіткнутися, і до них також проявиться справедливість. Як один був брат колись мене спитав, ну, що б ти більше хотів би в своєму житті, справедливості чи милості? Подумавши, я зрозумів, про що він говорить. Я кажу, звісно, милості. Він каже, будь, каже, і ти милосердний. Бо ти сьогодні думаєш, ти крепко стоїш, ти сьогодні йдеш крепко, ти сьогодні впевнений в своєму шляху перед Господом. Ну, ви знаєте, лукавий він не спить, він ходить, він шукає хоч один спосіб, щоб тебе десь спіткнуть, погубити чи вивести з-під Божої благодаті, от ввести в тебе в гріх і принести в твоє життя прокляття. От, він цього шукає завжди. Ну, Господь говорить, от слові своєму, будь милостивим. Тобто, блаженні милостиві, будьте милостиві. Я в своєму житті не раз переживав Господню милість, хоча мав, як кажуть, від Господа отримати справедливість, бо наш Господь також і справедливий, але завжди уповаєш на Господню милість. Тому що справедливість – це коли ти отримаєш те, що ти заслужив. А милість – коли ти не отримуєш те, що ти заслужив. Розумієте різницю в милості і справедливості? Наш Господь чудовий. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Чистота серця. Блаженні чисті серцем. Хто сьогодні в твоєму серці живе? Ким зайняте серце сьогодні твоє? Господь каже, блаженні чисті серцем. Тобто, в твоєму серці має бути Господь, щоб там було завжди світло Його, завжди Його було благословіння, щоб ти, Господь каже, був чистий серцем. Будь чистий серцем. Це залог твого благословіння, це залог твого щастя на цій землі. Будь чистий серцем. Чистий, простий, чистий серцем. Відкритий, чистий серцем. Хай твоє серце не наповнюється, як кажуть, не загажується ніяким гріхом, беззаконням, плітками, заздростями, ненавистю і тому подібними речами. Господь каже, щоб серце твоє було чисте, і ти будеш блажений, ти будеш благословений. Чому сьогодні стільки багато людей не відчувають того щастя, того блаженства, радості в кінці кінців? Бо їхнє серце наповнене якоюсь тьмою.
Тим, що Господь не хотів би, щоб було в його серці. Господь багато де в Слові своєму каже, щоб ми трудилися над своїм серцем, бо з нього життя, з нього, як кажуть, джерело життя, з нього витікає життя. Господь хоче, щоб в твоєму серці це джерело воно ніколи не замулювалося гріхом і беззаконням. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Є ще в одному місці написано, що якщо з твоєї сторони можливо, будь в мирі з усіма людьми. Тобто, люба можливість, яку ти можеш використати для того, щоб зберегти мир, спокій, безконфліктність, використай це. Будеш ти в цьому благословений, ти будеш блажений. Слава нашому Господу! Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Боже. Ви знаєте, не так давно дивився, попало відео одне з Америки, як один брат взяв плаката і в автобусі проповідував. От. І один із молодих людей підскочив, каже, я не хочу цього слухати, я не вірю в це. От. Він каже, але ж Господь, каже, тебе все одно, каже, любить. Каже, Господь хоче, щоб ти почув слово Його, і так далі, і так далі. Він, ні, я не хочу, вирвав плакат у нього з руки і, замахнувшися, дав цьому брату пощочину. Тобто дав йому ляпаса. От. Брат, подивившись на нього, в нього також був вибір. Поступити по справедливості або так само, як він, щоб зупинити його агресію чи конфлікт. Він вибрав інший шлях, Господній шлях. Він сказав, я, каже, дякую тобі за те, що ти зробив. Каже, я тебе благословляю, я тебе все одно, каже, люблю, каже. Якщо ти, каже, такий сильний, каже, на емоціях, каже, можеш, каже, ще й в цю, каже, мене благословить перед Богом. Я благословений перед Господом. А ти зараз, каже, ходиш в тьмі і в гріхові. Каже, благослови мене ще раз, каже, сюди. Як написано, каже, в Божому Слові. Я тобі не бажаю, каже, того всього. Ну, от. Каже, я навпаки хочу за тебе, каже, молитися, тебе, каже, хочу благословити. І Господь сьогодні, каже, кличе до твого серця, Він хоче тебе благословити. Він хоче сьогодні дати тобі потішення. Як він уже узнав тоді, що у цього чоловіка хтось із рідних помер. І він такий був на емоціях дуже сильно. От. І в кінці кінців вони стояли разом, і цей чоловік, зупинившися, Господь торкнувся його серця. І він, упавши цьому брату на плечі в сльозах, він покаявся, він почав молитися з ним. Слава нашому Господу! Бо Слово Боже живе і воно діє. Алілуя! Я Господу дякую. Блажені ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Ви блаженні.
Ви благословенні, коли з вами це стається. Стається не тому, що, знаєте, як то кажуть, людина сама цього шукала, як то кажуть, ну, сама на це, як кажуть, нарвалася, або сама на це напросилася. Ні. Коли ти несеш Господнє Слово, коли ти своїм прикладом показуєш цьому світові, що ти належиш Господу, що любов Божа в тобі перебуває, і ти за це терпиш поношення, приниження, Господь каже, ти благословенний, ти блажений. І в закінчення хочу ще одне місце прочитати, останнім віршем. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах. Бо хтось може задатися питанням, а чому я так должен там поступати, чого я так должен рухатися, що я так маю робити, чого, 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 те, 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 те. Господь каже, що якщо ти хочеш бути благословений в мені, хочеш радіти, хочеш бути блаженним, хочеш бути щасливим, знай, що є речі, які тобі потрібно для цього робити, це раз, і будуть речі, які зі сторони, які будуть, можливо, посягати на тебе лукаво через інших людей чи через якісь обставини. Тобто ти за це, можливо, будеш чимось жертвувати. Но Господь каже, радійте. Радійте, бо нагорода ваша велика. Господь в кінцевому плані приготував для вас велику нагороду. Вот. Хтось може задатися таким питанням, от, а чому це саме має, ну, зі мною як ставатися чи проходити? Господь далі казав, бо так гнали й пророків, що були перед вами. Тобто були і ті, і ми читаємо в Слові Божому дуже багато таких є історій, де написано, що були ті, які за це й терпіли, перетерпівали, чимось жертвували. Але вони, вистоявши, стоявши, вони були благословені. Дуже багато є історій, які ми можемо почитати, де ставалися якісь дуже неприємні або страшні речі з Божими людьми. Но, пройшовши їх, будучи, кажуть, відданими Господу, їхній кінець який був. Тобто великі приходили благословіння. І тому я закликаю зараз нас до молитви, щоб ми прославили нашого Господа, приготували наше серце, прославили Його, поклонилися Йому, воздали Йому славу і хвалу. Давайте піднімемося. Дорогий наш Господь, ми приходимо до Тебе в ім'я Твоє, Господь наш. Ми дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти нас зібрав на цьому місці в сьогоднішній день, в недільний день. Господі, ми дякуємо Тобі, Ісус, Господь наш і Бог наш. Ми прославляємо Тебе. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти всі, Господі, обставини зробив так, щоб ми сьогодні прийшли на це місце і почули Слово Твоє. Щоб ми почули, Господі, благословіння Твоє, щоб ми отримали сьогодні благословіння Твоє, щоб серця наші, вони наповнилися, Господі, любов'ю Твоєю, істиною Твоєю, життям Твоїм, щоб Дух Твій Святий сьогодні був, Господі, над нами і в нас, дорогий наш Господь. Торкнися кожне серце, приготуй наші серця до, Господі, подальшого слухання Слова Твого Святого. Благослови, Господі, наші серця, щоб ми від всієї глибини, Господі, ми славили Тебе, ми поклонялися Тобі, ми дякували Тебе, превозносили ім'я Твоє, бо для цього ми прийшли на це місце, щоб воздати Тобі сьогодні славу і хвалу, дорогий наш Господь. Ти є наш Спаситель, Ти є наш Господь і Ти є наш Бог істини, Ти є наше життя, Ти є скеля нашого спасіння, Ти є наше благословіння, Господі, Ти є наше щастя. Ми Тебе прославляємо, Господь, в цей час, на цьому місці. Ти, Господі, поведи, Господі, благослови, Господі, дальніше проповідуючих, співаючих, Господі, присутніх, які сьогодні дивляться і слухають, Господі, все те, що буде на цьому місці, благослови, Господь, бо раді Тебе ми собрані, Господь, ми, раді Тебе ми зібралися і, Господі, славимо Тебе. Дякуємо Тобі, Господь ми. Хай буде в усьому Тобі слава, хай буде Тобі в усьому честь, Господь мой. Наповни нас Твоєю благодаттю, наповни Твоєю любов'ю, Господь наш. Славим Тебе, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.